Я п'ятиразовий чемпіон України, чемпіон Європи, перемагав декілька разів міжнародні турніри. Я був чемпіоном Європи серед молоді, Джамал став чемпіоном Європи до двадцяти трьох. Навіть от багато людей просто тренуються для себе. Для чого? Після роботи вони е, хочуть так розслабитися, вони б'ють по мішку, та їм після цього гарно.
Вже десь десять років, десять чи одинадцять вже тренуємося.
Ми почали ходити там на кікбоксинг, е, так, з батьками там тренувалися, а потім е, прийшли до нашого тренера Нуродіна та почали вже тут тренуватися. Для мене він як другий батько. Я його дуже люблю і поважаю.
Я выполнил в девяносто шестом году мастера спорта, выиграл чемпионат Украины среди взрослых. До этого я тренировался в Азербайджане. Потом я в девяносто четвёртом году приехал в Украину. У меня тренируется Расул Кулиев, Кулиев Джамал, Саша Слесарев, Чеховский Глеб. Ну, они мастера спорта. Кулиев Расул был шесть лет, когда он попал у меня в зал, боксерский клуб «Левша». И Джамала был тогда восемь лет. Да. Ну, они там два брата. Зашли ко мне в зал, маленькие были они. Ну, мы начали работать.
Я не любив цей спорт, навіть ненавиджив цей бокс. Я любив там, я не знаю, приставку грати, дивитися мультфільм. Ну, любив все, тільки бокс, окрім боксу. А потім, я не знаю, ну, десь десять років вже почав полюбляти, десь вже хотів більш, ніж інші робити. Та зараз для мене бокс – це, це моє життя. Я не можу там представити своє життя без боксу.
Тато мені казав, що треба тренуватися, і мені це не подобалось. І десь, коли мені було тринадцять або чотирнадцять, мене вже, мені вже почало подобатися це все. І коли я почав їздити на збори.
У мене дуже поганий характер, але ми працюємо, ми спілкуємося, то у нас все виходить. Тому що у нас така, скажімо, гаряча кров, Так? Ми повинні захищати себе, захищати свою сім'ю.
У каждого пацана есть свой характер, как сказать, то их надо увидеть.
Нас багато, нас п'ять чи шість чоловік тренуємося двоюрідних. Але ми з Расулом постійно виступаємо на міжнародній арені. Так вийшло, що зараз ми виступаємо до двадцяти двох років, і ми з Расулом одно, ну, одночасно виступаємо разом. У мене рідних п'ять братів. Так і стали сильними. Тобто ми друг друга били, і так все вийшло. У нас так, тато, дядя, всі, всі вони спортсмени, кікбоксом, боксом, тайбоксом, вони, вони все займалися. І ми за ними так, вони нас поставили і тренуємося.
Насправді нас багато, більше, ніж навіть десять, але е, я не молодший. Ні. Я, можна сказати, середній десь. У нас є життя, і сім, дев'яносто відсотків це бокс. Інші десять відсотків це там працюємо, допомагаємо батькам, вчимося, звичайно, та все інше. Віддихаємо, гуляємо, роз, там розваги. Я навчаюсь у другому курсі міжнародних відносин, міжнародних економічних відносин е, імені Мечникова університету. А Джамал – юракадемія, так. Навчатися завжди потрібно, це важливо. Також е, ми ж не усе життя будемо тренуватися, там, боксувати. Тобто після, я не знаю, я б сказав би, після сорока ми, ми будемо закінчувати кар'єру, та вже після цього будемо переходити до, до інших сфер, будемо там перемагати.
Три-чотири місяці тому я був в Голландії, це був мій півфінальний бій, так, з казахом. Ну, казахи, вони сильні, теж сильні боксери, і другі школа боксу у них, стиль. Такі вони теж, теж гарно боксирують. Мені здається, що лівий боковий. У мене везде січки.
Кулиев Джамал на чемпионат Европы среди молодежки стал третьим. После этого мы боксировали на чемпионате мира. Он тоже там стал третьим. А последний год, в две тысячи двадцать четвёртом году, он стал чемпионом Европы среди до двадцати трёх.
Сейчас у нас впереди чемпионат Европы до двадцати трёх. Мы сейчас готовимся туда. Ну что, дай бог, что выиграть Европу.
Останній турнір був у Боснії і Герцеговині. Був непоганий турнір. Ми з Джамалом провели два бої. Перший бій я провів з боснійцем, закінчив бой у третьому раунді, а, а другий бій з, з чорногорцем. Він був непоганим, таким впертим. Я його виграв.
Перший бій у мене був з сербом. Так, виграв я його в другому раунді, третьому раунді технічним. А, я попав там на два, два бої. Фінальний бій я боксував з албанцем. Я його теж виграв. По-перше, це дає опит. Це саме важливе для мене зараз. Тому що двадцять восьмому року буде Олімпіада, я готуюсь до нього. Тому що я один раз виграю, дай Бог, Олімпіаду і потім перейду по професіоналам боксувати.
Моя мрія, не знаю, насправді я хотів би стати абсолютним чемпіоном світу декілька вагових категорій. По-перше, тут стати чемпіоном, потім піднятися у вагі, теж тут стати чемпіоном. Це було б цікаво, але це дуже тяжко.
Бути чемпіоном в професіональному рингі – це, це краще, ніж виграти Олімпіаду. Мені так здається. Тому що Олімпіаду виграв, і ти через десять років все забудуть про це. А коли ти виграєш Олександр Усик, він чемпіон у всіх вазів, його ніколи ніхто не забуде.
Для України, звичайно, олімпійські, е, олімпійська медаль, тому що це для країни. Професійний бокс – це вже більш так для себе, це вже ти своє ім'я. А Олімпіада – це ти представляєш свою країну, ти виграєш, та твоя, твоя країна лікує.
Да, я на будущее, ну, мы все хотим, и они хотят, что стать чемпионом мира и олимпийским чемпионом. Да у них все получится. Что не получится? Стремиться, работать, дисциплина, вовремя спать, вовремя <laughs> встать и тренироваться. Верю, что бокс развивается, мы не спим, все тренера <laughs> работают, и пацаны стремятся. Ну, все, у нас все хорошо.